Велика радість для кожного з нас у цих словах, що світло засяяло тим, хто сидів у темряві. Ми триваємо в цьому періоді радості з народження Ісуса Христа. І для нас, для кожного з нас, насправді, ця подія є дуже визначною. Ми її переживаємо кожного року, і можна сказати так, що кожного року по-новому. Кожний хоче бачити добре, кожний хоче мати це світло внутрішнє. Про зовнішнє я вже навіть і не буду забагато говорити, всі ми досвідчуємо про, всі ми досвідчуємо того, що нам бракує світла у наших домівках, коли відбуваються відключення світла, тоді ми трохи почуваємо себе навіть більше, ніж трохи некомфортно. Так, ми вже озброїлися, можна так сказати, у ліхтарики, павербанки, ми е, маємо батарейки вдома, в магазинах. Ми все робимо для того, щоб нам не спотикнутися у наших домівках, щоб не вдаритися ногою об стіл, стілець, шафу. Знаємо, що це боляче. В духовному житті є той самий момент, той самий момент. Якщо я не буду освячений, освітлений світлом з висоти, я буду функціонувати. Я буду жити, буду ходити, жити по тих чи інших принципах, визнавати ті чи інші засади, того триматися, від того відходити. З роками, коли буду здобувати життєвий досвід, вже буду, може, більше знати, куди мені входити, куди не входити, що робити, чого не робити, що варте уваги, а що не варте уваги, щоб не витрачати е, намарно свою енергію. Але є пару таких нюансів. Для того, щоб пізнати Бога, я потребую дійсно цього світла з висоти, потребую, потребую Духа Святого. Навчання церкви дуже просте, дуже просте. Розум, освітлений Духом Святим, мають, отримують цю здібність сприймати Божу правду. Якщо хтось пережив цей момент, то може порівняти, що було до і як є після цього. До я живу, функціоную, я вірую, що Бог є, у нього свої проблеми, у мене свої проблеми, ми паралельно існуємо. Як то кажуть, ніхто в нічиє життя не втручається, неначе гармонія. Але вона не є повною. Вона є лише такою поверхневою і, можна сказати, помилковою. Повна гармонія наступає тоді, коли я використовую всі таланти, які Бог мені дав. Для того, щоб перше увірувати, я потребую дійсно цього духа.
Далі, щоб віра розвивалася, я потребую розвитку через звичайні натуральні речі, вуха, очі і уста. Хтось промовляє, я слухаю, я читаю, я наповнююсь. Для цього, щоб світло засяяло в моєму житті, я насправді потребую цього світла. А тоді життя з Богом набуває зовсім інших барв і кольорів. Бог не є для мене вже далекий, десь там. Бог не є моїм ворогом. Бог не є тим, до якого я постійно пред'являю, кому я постійно пред'являю претензії. Навпаки, я шукаю того, що Боже. Я вже вчуся у життєвих подіях, які відбуваються у часі, побачити цей перст Божий, що коли приходить цей момент істини, я розумію, що він вів мене цілковито і повністю до цього моменту. Люди, які шукали Бога, шукали і цього світла, але і здоров'я, і фізичного, приносили хворих, біснуватих, лунатиків, паралізованих. А він їх оздоровляв. Він їх оздоровляв. І за ним слідувало багато народів. Бог оздоровляє, оздоровляючи тіло, передусім має на меті оздоровити духа. Через таку дію моя віра має зрости. Через зростання віри я вже не почуваюся там зайвим на планеті. Я колись почув такий вислів і неодноразово його чув. Ким же я є? Я лише маленький механізм в, і нічого не вартісний у, цілій, у цілому всесвіті. Повертаючись до вчорашньої події. Те, що по-людськи неможливе, у Бога є можливе. У Бога є можливе. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тривала, тривав процес передання, а точніше процес повернення храму Святого Миколая в Києві вірянам. І дуже-дуже-дуже-дуже довгий цей період часу відкладання, зволікання, непогоджування, обіцянок, всього було багато. Всього було багато, насправді. І от здається, що перед могутністю машини, там, державного апарату, всього, всього, що може існувати на світі, всього, що може існувати на світі, здається, що неодноразово багато хто міг сказати, що ж я можу? Я ж такий маленький механізм, нічого не вартісний.
Бог підносить угору покірних і тих, хто здобуває Боже Царство довірою до Нього, молитвою і витривалістю. Це ще треба буде нам дати відповіді на питання, чому так довго? Чому так довго? Хай цей час на цю відповідь прийде. Сьогодні ми бачимо це свідчення Божого діяння. Бог діє у часі, але навіть коли ми довго чекаємо, то цей період очікування, молитви, звертання до Бога є часом мого навернення. Мого навернення. Сьогодні я е, славлю Бога і говорю, хто ж так величний і всемогутній, як Бог? От у таких простих речах, у таких, здавалося б, на перший погляд банальних, відбувається Божа сила, Божа слава і Божа міць. Впаде і режим сусідньої країни Росії. Впаде. Коли? Не знаємо. Але всі знаки для цього є вже очевидними. Тому що коли шукає людина, країна добра і прямує до нього, розвиток гарантований. Коли людина, навіть прикриваючись Богом, буде шукати тільки і виключно того, що ми окреслюємо злом, то раніше чи пізніше така влада, така країна, такий режим, таке суспільство буде розпадатися. Вибір у кожного з нас є, кожного дня. Як говорить Святе Писання, по що простягнеш руку, то й будеш мати. Намагаємося простягати наші руки, наші серця, ціле наше життя до того, що є добре, до Бога самого. А Він дасть кожному те, що є потрібне, щоб передусім бути з Ним, Творцем, Спасителем і Відкупителем. Амінь.